Дома їдко дорікала жіночка артисту, що приносиш ти з роботи, лиш зарплату чисту. Ось кондитером як був, зовсім інша справа, чи на м'ясокомбінаті був би теж цікаво, чи в якомусь гастрономі, або в ресторані, чи на базі якій-небудь, також непогано. Чоловік дружину слухав, скромний та сердечний. Дещо я приніс, він слово вимовив нарешті. Що з'їсти не можна взяти? Ми інтелігенти. Я приніс тобі з роботи ось аплодисменти. Я ж хочу ще віршик один розказати. На далекій планеті. У квартирі Таратан фантазує Петя там. Два стільці склав на столі, та ще зверху третій. Він в ракеті кораблі на якійсь планеті. Це ж яка планета, синку? Запитав татусь хлопчину. Та синок мовчанку грав, наче в рот води набрав. Проковтнув ти язика, це вже мама до синка. Я нарешті, мовив Петя, на такій тепер планеті, у такенній далині, що не чути вас мені. Що ж, говорить мамі тато, вже за стіл присідати, кавунів, ось груш і слив на базарі я купив. Жаль, не буде з нами Петя на далекій він планеті. Зачекайте, крикнув Петя, з-під стільців по тому. Я швиденько на ракеті повернусь додому.